Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до сімнадцятої години три хвилини вечора, а потім перейде в знак Телець. До десятої години ранку можна сіяти насіння гіркого перцю та пряно-ароматичних трав на розсаду. Також в теплицях можна сіяти насіння крес-салату, мангольду, шпинату, інших зелених культур, а також зернових сидератів. І можна посадити трохи цибулі та часнику на зелень. В тільці вже після вісімнадцятої години вечора можна розпочинати посіви всіх вершків на розсаду. Поливи та підживлення також будуть ефективними тільки після вісімнадцятої години вечора. Продовжуємо обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. чотирнадцятого лютого сприятливий час для різних заготівель, а вже після вісімнадцятої години можна розпочинати квасити капусту. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте лютого. Тут будуть працювати енергії Овна. Не можна в цей день, тобто сьогодні, міцний чай, каву та алкоголь використовувати. Для харчування здорового використовуємо висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, цвітну капусту готуємо, їмо моркву, яблука, цитрусові, лимони, зелень, яка у вас є, цибулю та часник, знову ж таки, в першій половині дня, кмин та коріандр. Якщо зелені є, використовуємо зелень, якщо є насіння, то буде добре і насіннячко. Завтра, п'ятнадцятого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець, один із золотих днів, які можна використати для різних посівів. Це сприятливий день для посіву насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, будь-яких зелених культур, квітів, для посіву гороху в теплицях і інших всіх вершків. Успішними будуть нарізка та укорінення живців, щеплення, робота з розсадою, пересадка кімнатних рослин. І ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але вже можна проводити тільки зелені операції. І п'ятнадцятого лютого сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Як бачите, п'ятнадцятого лютого дуже багатий день на різні справи, які будуть успішними.
Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тут уже працює на повну телець, і тому тут у нас зовсім інші потреби. Харчування п'ятнадцятого лютого має бути частим та повноцінним. Допустима, до речі, солодка та жирна їжа. Голодування, навіть лікувальне, протипоказане. Але не можна використовувати в знаці телець молоко свіже, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву та алкоголь. Що ми можемо приготувати доброго для нашого здоров'я? Готуємо різну рибу, морепродукти, дуже корисна печінка тріски, вівсянку, варимо кашу таку, готуємо і, і використовуємо молочно-кислі продукти. Все, що у вас є з овочів, те, що доступно, цитрусові, обліпиху, журавлину використовуємо і заварюємо чаї з ромашкою, з м'ятою, шипшиною, лимоном. Всі трави, які ви листочки заготовлювали влітку, зараз вони якраз дуже корисні саме в тільці. Використовуйте, заварюйте і пийте на здоров'я. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, успіхів в підготовці до посівів, а хто буде сіяти пізно ввечері, вам теж успіхів в посівах. Якщо є можливість, то перенесіть посіви на завтра, коли сонечко буде вже на дворі, світовий день, і буде ще кращий результат. Але якщо у вас такої можливості немає, будь ласка, чотирнадцятого до кінця доби після вісімнадцятої години успіхів вам в посівах. І не тільки в посівах, ви тільки що чули, що ми можемо робити. Ми зустрінемося ввечері, а поки що ми вам кажемо, бувайте здорові та на все добре. Миру вам та добра!